Дорогі глядачі, зараз проведу короткий огляд реле напруги та навантаження від китайського бренду GEYA. Придбав його я на розпродажі AliExpress за доволі скромну ціну. Значить, що собою являє це реле? Тут ми бачимо показник напруги і також амперметр, показник навантаження. У нас є кнопка увімкнення. Для того, щоб реле вимкнути чи увімкнути, нам потрібно зажати кнопку. Будь ласка, зараз реле вимкнене, не працює. І так само зажимаємо. Усе. Кнопка вниз, вверх для налаштувань. І кнопка Mode для того, аби налаштовувати окремі дані. Знову ж таки, аби відкрити меню на цьому реле, потрібно зажати кнопку М. Так, зараз у нас відкрилося меню налаштування по верхньому порогу перенапруги. Варто звернути увагу, що це реле дає трошки завишені показники, приблизно на 3-4 вольти. Тут ми можемо змінювати вниз, вверх. Зараз у мене стоїть 254, тобто при напрузі 254 вольти на реле вимкне навантаження. Наступний пункт — це напруга, при якій реле увімкне навантаження. Так само можемо змінювати. Тепер нижня межа спрацювання реле. При недостатній напрузі реле так само вимкне навантаження. І також можемо змінювати. Напруга, при якій реле поверне навантаження. Це час спрацювання реле при перевантаженні або за високій напрузі. Можна регулювати від 1 секунди до 10. Ну, я поставив 2,5 секунди для того, щоб, бо помітив, що вчора ввечері виключало надто часто. Регулювання максимального навантаження. Це реле на 40 А, тому максимально тут 40. Можемо виставити менше. Але цього робити ми не будемо. Це затримка часу при перевантаженні. Тобто в даному випадку при перевантаженні 40 А через 10 секунд реле вимкне навантаження. Це час спрацювання, тобто реле спробує подати навантаження після перевантаження через 4 секунди.
Те саме. Тут ми можемо вимкнути. Тобто, якщо у нас сталося перевантаження і RST, це означає, що воно буде скидати помилку автоматично. Якщо ми вимкнемо це, то помилку прийдеться скидати вручну. Реле не відновить навантаження, поки ми не зробимо це вручну. Тому тут ми ставимо ON, тобто автоматичний режим. І все, знову перший пункт меню. Ось таке реле, користуюсь, працює.